Чевченко, сон. на панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пушка Івана сина годувать, воно сповиде, яке у холодочку, не снопом, розповила, нагодувала, Попестила і босном. Над сином сидя задрімала. І сниться їй син Іван. Не одинокий, а жонатий. На волі бачиться, бо сяп, уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі Свою таки жнуть, а й обід несуть. І усміхнулася на Бога, просунулася нема нічого, На сина глянула, взяла, його тихенько сповела. Та щоб до жадала ще копу дожинать піш.